Доброго раночку, друзі! <laughs> Ми з України. Так гарно пташечки співають, і ця ранішня прогулянка е, на березі річки просто зачаровує. І так хочеться, щоб нарешті в Україну прийшов мир. Це такий був ліричний вступ, а тепер до теми. Сьогодні я хочу вам запита- записати таке коротке відео про мотивацію. І це буде не тільки мотивація загалом для вивчення німецької мови, це взагалі мотивація по життю. Ем, хто трошечки fortgeschritten, та, такий вперед пішов, той розуміє, про що я зараз скажу. Багато хто говорить, у мене лінь, я не хочу це робити, мені це нудно і так далі, і тому подібне. Ви впізнаєте себе? А тепер вам скажу наступне. Ліні як такої не існує. Я вам скажу, звідки вона береться. Вона береться з двох причин. Перша причина – це те, що ви чогось просто не розумієте. Наприклад, коли ви щось хочете зробити, чи накачати класне тіло, чи навчитися їздити, чи вивчити мову, немає значення, ви ставите собі ціль. І коли у вас немає правильної інформації, і коли у вас є купа запитань, а нема на них відповіді, тоді включається оце почуття ліні, і тоді говорять про мотивацію. Звідки ж взяти цю мотивацію? І другий момент, коли також лінь з'являється, квазі-лінь, так? Коли ми реально не визначилися з метою, для чого нам це. Давайте скажіть собі відверто, якщо ви хочете, наприклад, навчитися їздити на машині, вам потрібен цей навик тільки на тиждень-два, щоб здати екзамен, чи вам це треба для життя? Тому ви цим будете займатися щодня. Для того, щоб мати гарне тіло, як ви думаєте? Окей, посидіти на жорсткій дієті, схуднути, піти у спортзал, покачатися. Супер, але цей ефект буде зберігатися тільки доти, доки ви будете це робити. Чи ще хтось вірить, що це пігулочка, там два-три місяці і далі на ціле життя залишається ефект? М-м. Те саме з мовами. Як тільки ви візьмете базу А один, А два, Б один, То після того йдуть наступні рівні B два, C один, C два. І я вам скажу, у мене C два вже рік, але тим не менше я не перестаю вчитися жодного дня. У мене в кожному дні є спілкування з німцями, у мене в кожному дні є слухання відео. Аудіо я не дуже люблю. <laughs> На початкових рівнях воно потрібне, але далі, ну, таке собі. Я дуже люблю психологію, я дуже люблю здоровий спосіб життя, спорт. І просто включаю собі відео на ці теми. І слухаю носіїв мови. І, звісно, потім обговорюю з друзями різні пунктики. Ось так вчиться мова, от звідси береться мотивація. І повірте, якщо ви правильно поставите собі мету і знайдете той шлях вивчення мови, де ви не будете мати можливості лінуватися, тобто у вас буде завжди можливість поставити запитання і отримати на неї, на нього правильну відповідь. У вас буде ціла система з початку і до найвищого рівня. І звісно, що давайте будемо чесними, мову можна засвоювати по-різному. Виконуючи просто завдання, слухаючи там, допустимо, мої відео, це замало буде. Зразу скажу, ефекту буде дуже мало. Виконувати завдання стосовно відео і чек-листи – супер, добре. А ще краще, коли ви будете брати додаткові джерела, які я вам рекомендую. Тому забудьте за слово мотивація і за слово лінь, тому що ці поняття взаємопов'язані. Поставте собі ціль насправді, що я хочу оволодіти цією мовою для життя, для професії, для, не знаю, для повсякденного життя, не для просто екзамену. Тому що хто ставить таку ціль, він дуже швидко здається. І другий момент – розуміти, що це є процес. Це процес довжиною в життя. Тобто, звісно, за роки два ви освоїте мову на просто чудовому рівні, але це не вершина. Далі треба працювати над собою, далі потрібно рухатися, і ніякої ліні тоді не буде, тому що є чітке розуміння, чого я хочу від життя.